З початку повномасштабного вторгнення на Олександрійщині почали створювати добровольчі формування територіальних громад за власної ініціативи патріотично налаштованих громадян. Командиром добровольчого формування Приютівської громади було призначено Володимира Конюшенка. Він розповів нам про завдання, які виконували і продовжують виконувати.
В наші обов'язки входило на самому початку, це було патрулювання населених пунктів в день, в нічний час. Також ми спільно з працівниками поліції проводили патрулювання по території всій Приютівської громади. Тобто ми виїжджали, їздили разом з патрулями поліції, ходили особисто в нічний час, під час комендантської години і таким чином забезпечували порядок на території нашої громади. Потім пізніше ми вже зробили свій пункт постійної дислокації нашого добровольчого формування і почали, крім тих що речей, що ми робили і до цього, почали тренування нашого підрозділу вже більш прив'язаного до військової специфіки. Тобто це були тренування як на військовому полігоні зі зброєю, так і були тренування, присвячені різним напрямкам мінно-взривної справи, загальних військових завдань, які ставилися, ну і таке інше. Зараз добровольчі формування займаються фактично тим, що ми починали, з чого ми починали. Тобто це патрулювання населених пунктів спільно з підрозділами Національної поліції України, а також в визначених, ну, скажімо, охорона визначених об'єктів, які у нас було згідно бойового розпорядження.
Ми запитали, порушення якого характеру переважали на початку роботи.
Ми пам'ятаємо порушення комендантської години, потім припинення протиправних дій проти майна громадян. Тобто це були, ви всі пам'ятаєте, що на початку повномасштабного вторгнення були проблеми з освітленням. І, на жаль, це приводило до того, що були випадки, коли почалися, ну, були випадки, коли зазіхали на майно громадян. Тобто ми припиняли ці дії, потім передавали цих людей Національній поліції, і, на, на щастя, хочу сказати, що таких випадків було не так багато. Тобто люди у нас свідомі, відносились до цього досить свідомо, і це, це напевно, це, це гарно.
Близько вісімдесят відсотків добровольців не мали військовий досвід і не були знайомі з військовою справою. Восени минулого року для добровольчих формувань провели масове навчання на полігоні в умовах, наближених до реальних бойових.
Це був комплекс навчань, який розрахований був на декілька днів з виїздом на територію. Тобто ночували в окопах, бліндажах, палатках, готувалася їжа. Все повністю максимально було наближено до тих, ну, тих завдань, які могли ставитись перед нашим добровольчим формуванням.
Останнім часом велика кількість представників добровольчого формування територіальної громади Олександрійщини вступили до лав Нацгвардії та Збройних сил України. Зазначають, що у роботі дійсно потрібні ті знання та вміння, які протягом року здобували в Д Ф Т Г. А рівень підготовки значно краще, ніж у деяких учбових центрах. Найбільшою перепоною у роботі Д Ф Т Г Володимир Конюшенко називає неврегульованість у законодавстві.
Добровольчі формування були сформовані, але забезпечення добровольчих формувань, на жаль, лягло на плечі місцевого самоврядування, і фактично ми розуміли, що тільки завдяки місцевому самоврядуванню можна було досягнути якихось цілей. Тому, благодаря, що в нас так трапилося, що голова віднісся, голова Приютівської територіальної громади віднісся до цього дуже відповідально, і фактично з його допомогою ми змогли зробити всі ті речі, що ми виконували.
Поповнити ряди Д Ф Т Г може кожен. Достатньо лише бажання та свідомого розуміння того, що лад на своїй землі можемо навести лише ми.